Всім привіт! З вами Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог. Е, коли я прошу вас підготуватися до заняття, я вирішив показати вам свій кабінет, як це відбувається у мене. А це най- найдальній, це мій стілець. Переді мною сидить один або двоє, в залежності від того, хто до мене прийшли, це мої клієнти. Коли ми спілкуємося, виясняємо запит, я прошу клієнта пересісти на стілець, уявити когось напроти себе, е, е, пересісти на стілець ось той. Да. О! Я прошу клієнта пересісти на стілець ось цей, представити когось напроти себе і сказати йому п'ять речень. Коли це зроблено, <clears throat> ми повертаємося в стільці, які стоять, видно, ось так. І спостерігаємо зі сторони за ним. Зі сторони за ним два-три слова. Потім, якщо є можливість щось сказати краще, я пропоную клієнту сісти на стілець поруч і від його імені, будучи при цьому, маючи цей погляд зі сторони, сказати. Деколи я сідаю на цей стілець третій і від імені клієнта теж показую вправу. При цьому всьому ми залишаємося на двох стільцях, яких не вистачає місця, які от тільки що подвинув, поглядом зі сторони. На кінець сеансу ми повертаємося на ці стільці і ділимося відчуттями. Це так, як відбувається в моєму кабінеті, де багато місця, багато стільців, багато всього. Коли ви приходите до мене онлайн, вам треба мінімум два стільці. Краще три. Оце все забуваємо. Ось ви переді мною на... перед екраном. Оце ваш стілець. Там, де екран, там я психолог. Вам треба іще один стілець. Для того, щоб коли я попрошу вас з кимось поговорити, свій стілець повернути на сто вісімдесят, на дев'яносто градусів, уявити і представити. Коли я прошу вас бути психологом, подивитися зі сторони, вам треба оцей стілець. Оцей стілець, третій, де б ви сиділи і дивилися на той стілець, на якому щойно говорили з кимось із вашого життя. Сподіваюсь, це відео було досить інформативним. Питання тому, що ми робимо, зачем і як, більш не виникне. А я зніму окреме відео для психологів. Якщо ви психолог, напишіть мені.